Добрий день, шановні п'ятикласники! Ми сьогодні з вами продовжуємо розглядати ділення натуральних чисел. Тому, будь ласка, відкриваємо зошити, записуємо 17 жовтня, класна робота, і тема у нас залишається із того уроку – ділення натуральних чисел. Давайте з вами пригадаємо компоненти дії ділення. Ділене – число, яке ділить, дільник – число, на яке ми ділимо, і результат дії ділення – це у нас частка. Дію ділення ми завжди можемо перевірити за допомогою дії множення. Ділене буде у нас дорівнювати добутку дільника на частку. Давайте з вами розв'яжемо декілька задач за вашим підручником. Запишіть задача 400. Давайте з вами прочитаємо мову. Швидкість поширення звуку в повітрі 330 метрів за секунду. Через який проміжок часу почуємо грім, якщо відстань до блискавки 6 км 600 метрів? Давайте з вами згадаємо задачі на рух. У мене є швидкість, і ця швидкість буде дорівнювати 330 метрів за секунду. Через який проміжок часу, тобто ми будемо шукати з вами час. Ми почуємо грім, якщо відстань до блискавки 6 кілометрів 600 метрів. Але звертаю вашу увагу, швидкість вимірюється у метрах за секунду. Тому 6 кілометрів 600 метрів ми повинні перевести у метри. І це у нас буде 6600 метрів. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. Тому ми записуємо першу дію 6600 поділити на 330. І ми отримуємо 20 секунд. Тобто за 20 секунд ми почуємо грім. Записуємо відповідь. 20 секунд. Ідемо до наступної задачі. Знайти значення виразу і дізнайся рік заснування міста Канів Черкаської області. Чим славиться це місце? Ви подумаєте, а на наступному уроці дасте мені відповідь на це запитання. Давайте з вами запишемо вираз 17016 поділити на 24, додати 28 782 поділити на 78. Давайте з вами розставимо порядок дій у виразах. Перша дія, друга, ну і третя, ми знайдемо добутки двох часток. Давайте поділимо першу. Згадаємо ділення у стовпчик у точку. 17016 ділимо на 24.
17 на 24 не ділиться, тому ми беремо 170. 170 поділити на 24. Згадуємо правило округлення. 24 ми округлюємо приблизно 20. 170 ділимо на 20, це у нас буде по 7. 7 на 4 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 7 на 2 – 14, і ще 2 у нас буде 16. Виконуємо дію віднімання, отримуємо 2, зносимо 1, але 21 менше, ніж 24. Тому, перш ніж знести число 6, в частку ставимо 0 і зносимо 6. І давайте підберемо ж те саме. Дивіться, 216 ділимо на округлене 24, і приблизно в нас отримується по 9. 9 на 4 – 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 9 на 2 – 36, і ще 3 у нас буде 21. Так, і йдемо до другої дії. 28 782 ми ділимо на 78. Знову ж таки, ми беремо 287, ділимо на округлене число 80. Ну, приблизно, якщо ми 287 поділимо на 80, нам треба взяти по 3. 3 на 8 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 7 – 21, та ще й у нас 2, то це буде 23. Виконуємо віднімання і зносимо 8. 538 поділити на округлене ж те саме 80, ми візьмемо по 6. 6 на 8 – 48, 4 пам'ятаємо, 6 на 7 – 42, та ще 4 у нас буде 46. 0, 13 відняти 6 буде 7. І зносимо 2. 702 поділити на 78 ми візьмемо по 9. 9 на 8 – 72, 2 пишемо, 7 пам'ятаємо, 9 на 7 – 63, а ще 7, то в нас буде 70. І третя дія у нас залишається додавання. 709 ми додаємо до 369. 8, 1 запам'ятовуємо, 7 і 10, тобто 1078. Це рік заснування міста Канів Черкаської області. Рухаємось далі. У нас є така задача. Відстань від Одеси до Вінниці складає 420 км. Тобто у нас є певний проміжок відстані. Так, давайте її побудуємо, зобразимо.
Це відстань у нас від Одеси до Вінниці. І ця відстань становить 428 кілометрів. Автівка подолала її за 4 години. Чи подолає вона відстань від Одеси до Запоріжжя, тобто нам ще треба проїхати, за 5 годин, рухаючись із тією самою відстанню, але відстань від Одеси до Запоріжжя становить 497 кілометрів. Дивіться, але ми не знаємо швидкість нашого автомобіля, тому саме перше ми знайдемо швидкість автомобіля. Щоб знайти швидкість, нам треба відстань від Одеси до Вінниці поділити на час, за який автівка подолала цю відстань. 428 ділимо на 4. І ми отримуємо 107 км за годину. Це у нас швидкість автівки. Давайте перевіримо, чи подолає дана автівка відстань 497 км за 5 годин. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. 107 множимо на 5. 100 помножити на 5 буде 500, 7 на 5 буде 35. Разом ми маємо 535 кілометрів. Звертаю вашу увагу, 535 кілометрів більше, ніж 497. Тому дійсно ми робимо висновок, що автівка подолає дану відстань за 5 годин. Навіть затратить трошки менше часу, ніж 5 годин. Тому ми записуємо відповідь, те, що питається в задачі, чи подолає вона відстань від Одеси до Запоріжжя. Ми робимо висновок, так, автівка подолає дану відстань. І рухаємось далі. У нас є така задача 404. Магазин продав 18 кг апельсин. У нас є апельсини і 12 кг лимонів. Усього він продав на суму 612 гривень.
Скільки коштує 1 кг апельсин? Якщо 1 кг лимонів коштує 24 гривні. Дивіться, як ми можемо розв'язати дану задачу. По-перше, ми знаємо всю суму, на яку продав магазин дані фрукти. Далі ми можемо знайти, скільки заплатили за 12 кг лимонів, тому що мені відомо, скільки коштує 1 кг. Щоб знайти, скільки заплатили за 12 кг лимонів, мені достатньо 12 помножити на 24. І ми отримуємо 288 гривень. Це у нас коштують лимони. Далі від всієї суми я віднімаю вартість лимонів. І ми отримуємо 324 гривні. Це заплатили за апельсини. Але ж ми знаємо, що апельсинів купили, продали 18 кілограмів. Тоді ми 324 гривні ділимо на 18. І ми отримуємо 18 гривень коштує кілограм апельсинів. Ми записуємо відповідь. 18 гривень – це у нас 1 кілограм апельсинів. Рухаємось далі. Задача 406. Зі складу двома автівками вивезли 3500 кг цукру. На одну автівку навантажили 32, а на другу 38 мішків. Скільки кілограмів цукру навантажили на кожну автівку, якщо кількість цукру в кожному мішку була однакова? У нас є умова, те, що на одну навантажили 32 мішки, на іншу 38. А разом навантажили 3500 кг цукру. Ми можемо при умові, що в нас мішки мають однакову масу, ми можемо знайти, скільки важить один мішок. 32 додати 38, ми дізнаємося, скільки всього навантажили даних мішків, це буде 70. А так як їхня маса 3500 кг, ми 3500 ділимо на 70 і отримуємо 50 кг Це вага одного мішка. Далі на першу машину навантажили 32 мішка. Ми 32 множимо на 50. Давайте з вами помножимо усно. 30 на 50 – це у нас 1500, 2 на 50 – це у нас 100. Разом 1600 кілограмів. Це на першу автівку. На другу автівку навантажили 38 мішків. 38 множимо на 50. 30 на 50 – 1500, 8 на 50 – це у нас 400. Разом 1900 кілограмів. Це на другу автівку. І записуємо відповідь. 1600 кілограмів і 1900 кілограмів. І рухаємось далі. Ми можемо обчислювати зручним способом також, коли в нас буде дія ділення. У вас є номер 415 за вашим підручником і, до речі, подано два приклади, як ми можемо їх розв'язувати. Перший і третій. Щоб розв'язати перший вираз 39 помножити на 52 в дужках і поділити на 13. Звичайно, я можу перемножити в дужках, а далі поділити. Але, дивіться, якщо дія ділення за дужками, то один із множників ми можемо поділити на число, яке стоїть за дужками, і помножити на один із множників у дужках. 39 поділити на 13 у нас буде 3. 3 помножити на 52 у нас буде 156. Давайте розв'яжемо другий вираз. 320 помножити на 720 і поділити на 90. Аналогічно, дивіться, 320 ми не можемо поділити на 90, але 720 я можу поділити. І помножити на 320. 720 поділити на 98, це буде, на 90 це буде 8. 320 помножити на 8, це у нас буде 300 помножити на 8, 2400. І помножити на 2, це у нас буде 2560. У вас поданий третій приклад як приклад розв'язання. Добуток 32 помножити на 63, поділити на 16 і поділити на 3. Як ми можемо виконати дію? Ми можемо 32 поділити на 16, помножити 63 поділити на 3.
І у мене, відповідно, вийде в першій дужці 2, в другій 21. Разом вийде 42. Тобто ми можемо виконувати, обираючи зручний порядок дій у виразах. Домашнє завдання вам буде опрацювати параграф 9 на сторінці 56 і виконати номер 403, 405, 407. Я дякую вам за увагу, чекаю на ваші роботи і до наступного уроку. До побачення!